Чи продовжувати мати стосунки з людиною, яка, яка завдає вам болю або завдала болю, або яка вас підставила, обдурила? Наприклад, ви мали якісь спільні справи, можливо, бізнесові справи. Та й взагалі у вас були якісь товариські стосунки з тою чи іншою людиною, і ця людина завдала вам болю е, в різній формі. То чи потрібно підтримувати стосунки з такою людиною після того, як вона, наприклад, попросила пробачення? Може таке бути, що людина вам завдала болю, так? Завдала якихось збитків, якоїсь шкоди, і вона реально щиро, щиро попросила пробачення в мене чи, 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 чи в тебе. То чи потрібно з такою людиною продовжувати стосунки? Тому що Боже Слово нас навчає, що ми повинні прощати, тому що Бог нас простив в Ісусі Христі. Не повинні ми робити людині зла і так далі. Але насправді, насправді, любити не означає продовжувати підтримувати стосунки близькі з цією людиною. Тому що любов має бути безумовна. А близькість, вона умовна. Близькість може відновитися, а може й не відновитися. Близькість може відновитися тільки, якщо є реальне покаяння, переміна, виправлення, і ці зміни помітні. І ці зміни реально помітні. А любов, звичайно, безумовна. І таку людину ми повинні продовжувати любити. А що таке любити? Написано, що коли ми не робимо людині зла, ми її любимо. І, звичайно, інший рівень любові – це коли ми ще робимо їй добро, яке вона не заслужила. Але не робити людині зла – це і є любов. І коли ми людині не мстимо, коли ми її не ображаємо, так? Коли ми не бажаємо їй зла, насправді ми її любимо. Але це не означає, що ми тепер повинні з нею відновити стосунки. Там чи бізнесові стосунки, товариські стосунки, різні стосунки в тому чи іншому вигляді. Близькі, близькі, які були до того, до того. Тому, звичайно, ми повинні таку людину любити, але це не означає, що ми повинні відновлювати тісні, дуже близькі стосунки з такою людиною. Але, звичайно, і давати людині шанс подивитися, чи є покаяння і чи є реально зміни. Дякую.